Всім привітики! Сьогодні в нас така тема буде його мислі. Да? Що він думає? Що він думає за вас? Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класик, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Номери телефонів в мене є під кожним відео. Попасти на прийом ви можете тільки по запису. Перша до вас, дівчатка, хлопчики, я не проявляюся. Ну, давайте будемо розпочинати. Кожен загадує сам себе. Почнемо з того, мабуть, давайте подивимося ситуацію. Ситуація, яка між вами є на даний час, що у вас сталося, якщо у вас резонує, щоб ви могли себе впізнати. Ну, і тоді ви вже будете знати, підходить вам цей розклад чи не підходить, бо розклад іде загальний. Ну, дівчата, хлопці, давайте будемо розпочинати. Ну, більше цей розклад підходить для жінок, для дівчат. Давайте подивимося, що між вами. Кожен собі загадує свого чоловіка. Ой, карти, знаєте, щось будуть говорити, бо прямо вилітають. І розкажи. Да, що нам розкажуть, що між вами, що у вас там проїсходить в ваших стосуночках. Будемо дивитися, що у вас проїсходить. Так. Так. Дівчаточка, розклад підійде для тих, хто стоїть в треугольнику. Тут вийшов любовний треугольник. Мужчина ваш захотів любві і ласки. Знаєте, знайшов собі даму на стороні і від вас віддалився. Отакий розклад підійде для таких жінок. Знаєте, він як захотів щось нового. От він стояв в якійсь такій сірих буднях, да, прямо закритий був. І він рішив втайні від вас знайти даму на стороні. Весілля йому захотілося, нових почуттів, нового якогось кохання, ну якісь нові, нові емоції. Да. От паскуда, да? Так, між вами. Да. Дівчатка, дивіться, він конкретно рванув в нові стосунки. Він думав, що ці стосунки для нього йдуть як по судьбі, судьбоносні. Я вам скажу, що про це знало дуже багато людей. Про його стосуночки. Прямо дуже багато людей знало. У мене таке враження, знаєте, що навіть якась людина його як прикривала. Прикривала якісь тайни від вас за його от оце розгульне життя, його прямо хтось як скривав від вас. Знаєте, таке враження, як всі вокруг про все знали, веселилися, мужик вас десь там гуляв, співав, танцював, да? А ви, як темна мишка, сиділи десь в тіні і нічого не розуміли і не знали. Угу. Дивимося далі. Дивимося далі.
Далі, далі. Ще раз кажу, дівчата, знаєте, мужчина наніс вам дуже сильний удар. Мужчина почав до вас, от коли він почав, війшов в цю розгульну жизнь з цією дамою, бо тут треугольник вийшов. Він думав, що вона йому по судьбі, він іде в щось нове з цією дамою, йому було класно проводити время, він веселився, в ці стосунки вложувався, а в цей момент від вас закривався. Закривався, і ви відчували цей холод. Знаєте, він наносив прям вам удари, може, своїми якимись розмовами, поступками, но тут прямо мужик наносив вам конкретні удари. От там йому було комфортно, класно, а вся злость, негатив, який був, він викидав просто на вас. В цей момент ви терпіли, вам було дуже-дуже важко, ви були розбиті, плакали, віщали, ви не розуміли, що відбувається з вашим мужиком. Хоч догадки були, що є якась людина на стороні. Догадочки у вас були. Такий важкий прямо період був. В сім'ї, ну таке прямо розрушення у вас було, да, в ваших стосунках було повністю крах. Ви не розуміли, що сталося. От вроді би він обіцяв з вами бути, да, до кінця і вас любити і не предавати, але в один момент просто все перевернулося в вашому житті. Просто перевернулося. Мужик і змінився. І змінився по колесу фортуни із-за такої особи, який стоїть в треугольничку. Бачите, як нас карти лягли гарненько? Ну, він віддалився. Він із-за цієї дами від вас просто віддалився. Спочатку холод, розрушення, а потім, знаєте, повністю від вас закрився. Ну, давайте далі будемо дивитися. Інтересно. Да, захотів мужичок ваш погуляти. Захотів ваш погуляти. Ви знаєте, ще раз кажу, дівчаточка, це буде стосуватися тих. От хтось був сліпий, сліпий, прямо дурний, да, ви терпіли, думали, що в якось, може, якісь проблеми на роботі, що він такий прямо до вас якийсь холодний став. Ви старалися його підтримувати, цього мужика. Но всі окружаючі вокруг люди, ну, просто знали. Вот, тайна, ви одна не знали, от ви спите, бачите, ви просто спите, ви не бачите, ви не хотіли навіть в це представити і повірити, що в нього хтось міг появитися на стороні. У вас все-таки якісь надіжди були на радість, да? Карта Сонця, ви прямо хотіли, думали, пройде час, і все-таки ви з ним будете разом, все стане на свої місця. Я скажу по треугольнику, да, по карті жриці, тут навіть був якийсь магічний приворот на мужика. Не просто так він змінився. Це, що він вирішив піти, да, він пішов, він попробував, для нього понравилось. Дама на той момент уже за ним заінтересувалась. Не так, як ним, а його якоюсь пользою, я б сказала. Може, він там вложувався, на якісь подарунки робив, і це все було скритно в тайні від вас. Розумієте? Да, інтересний мужчина у нас сьогодні вийшов. Прямо дуже інтересний.
А ви сильна жінка вийшли. Ви прямо сильна жінка, да? Ви подумали, як цей урок в вашому житті був даний не просто так. Я вам скажу, десь хтось навіть вам сказав. Таке враження, що вам на цього мужчину відкрили просто очі. Відкрили очі, якась людина відкрила. Да, ви чітко отримали від людини ізвістя, що от, на, подивися, він з нею гуляє. Відкрий свої очі, не плач, не страдай, відкрий свої очі і зупини це все. Бо ви взяли цю силу, вам відкрили цю тайну, яка була від вас скритна, розумієте? Вам людина відкрила на цю ситуацію, на свого чоловіка, да, на там кохану людину, відкрила просто очі і показала вам це все. Хоч в той момент багато людей знали вже про цю даму, про їхні стосунки. І ще раз кажу, там навіть мужчина проігрався, що його як просто прикривали. Розумієте, прикривали від вас, може десь там, знаєте, казав, дзвонив, ну, якщо прикрий мене, я там їду до неї, якщо моя позвонить, то скаже, що я десь там в тебе щось допомагаю, роблю. Ну, якась от така ситуація. Але неожиданно для вас ця тайна відкривається, яка була від вас скрита, ця інформація. Вона відкривається, і ви узнаєте за його нові стосуночки. Таке, знаєте, він як по дорозі бігав від вас до неї, від вас до неї. І коли відкрилася ця тайна, і очі у вас відкрились, ви взяли якусь силу. Навірно, лупанули його конкретно, зараз подивимося. Так. Ну, я скажу, багато хто з жінок просто почав наблюдати. Ви почали як наблюдати за його діями, що він робиться. Ну, вас це сильно вивело з себе, збісило, що він в цю даму, да? Він вложується, від вас закривається, бо стоїть до вас з мечом, з холодом. Ви плачете, а вона тут як цариця, да? Возродилася і вся цвіте і пахне. От тут хтось з дівчат дуже сильно прямо розізлився. Розізлився. Що між вами сталося? Що між вами сталося після цього всього? Давайте подивимося, що між вами сталося. 78. Що між вами далі? Далі, що між вами далі було? Далі було. Ну да, теж я скажу чесно, от, ну люди паскудні, да? Ну для чого прикривати? Ну для чого прикривати? Тим більше ви так страдали, плакали. Він собі в цей момент веселився, да, грався вашими почуттями, причиняв вам біль, вони за цим всім наблюдали і від вас це скривали. Ну, теж я скажу, такі нехороші люди вас окружають. Що ви зробили? Коли дізналися, відкрилася вся тайна, ви постояли, да, подивилися на це все, як він вложується, які як стосунки в нього з цією дамою розвиваються далі. Чітко, ви знаєте, в прямому смислі цього слова ви його нахрен послали просто. От ви, навірно, розбили, розрушили все і просто від нього закрилися.
Хтось навіть я молився, да, молився десь до свого роду, може хтось десь звертався до знаючих людей, збирали себе до кучі, може хто які розклади слухав, да? На ефірах десь був. Ну ви прямо себе піднімали. Піднімали. Ну від цього мужика ви закрились. Ви його просто послали, відпустили. Ну, хочеш, іди, давай, пробуй. Добре тобі буде там чи не добре. Ви не ожидали такого удара від цієї людини. Абсолютно не ожидали такого удара, і ви від нього просто закрилися. Ну, хочеш нового, давай, іди. Ви розрушили все. Абсолютно розрушили все в своєму житті, що було з ним. Ви якось почали жити по-новому. Тяточка, ви почали радуватися, да? Ви його відпустили, ви якийсь період часу, да, закривалися від людей, не хотіли нікого не чути, не бачити, у вас прямо текли сльози. Да? Ви не знали, як вам з цього вилізти. Навіть вам, я скажу більше, комусь було навіть стидно якось преподнести це для людей, цю ситуацію, що от, ну, от така в нас сталася ситуація в наших стосунках, і все, ми розбіглися. Він мені зрадив і пішов до іншої. Хтось навіть боявся признатися навіть не комусь, а навіть самому собі. Навіть комусь самому собі. Ну, давайте подивимося його мислі, що він за вас думає, да? Давайте подивимося, що він думає за вас. Да, ситуація, звісно, така, не із хороших, боже, карти аж вилітають, да? Сьогодні нам карти прямо хочуть говорити. Давайте подивимося, що в нас вилетіло. Що в нас вилетіло? Ви знаєте, я вам скажу, багато жінок, багато хто з жінок уже наскільки пішов в щось нове, переступив через оце все дерьмо, яке було, да? Ви його згадуєте, не відпускаєте, може десь там підглядуєте, дивитесь за ним, да? Чи може він якось втіхарушку проявляється через щось, бо вас поєднує щось з ним, що ви мусите з ним якось спілкуватися. Але він уже наскільки вам не інтересний, ви оті всі мечі уже в своєму житті просто перенесли. Ви працюєте зараз на даний момент над собою, над своїм життям, да, може дітками займаєтеся, може хтось саморозвитком займається. Ну, ви почали займатися просто собою. Відпустили, послали і почали жити по-новому. Важко, але почали жити по-новому. Давайте подивимося його мислі. Давайте подивимося його мислі і що він за вас думає. Давайте подивимося, що він за вас думає. Його мислі і що він за вас думає.
Що він за вас думає? Ох, ви знаєте, а як для нього не сладко? От наробив фігні, да, мужик? От прямо наробив фігні. Сам не ожидав від себе, що так може зробити. Вроді би там, да, стояв, радувався, веселився, пив, гуляв, робив, що хотів, нікого не чув. Але його мислі на даний момент, він боїться страшного суда. Він боїться повернення до вас, а повернутися хоче. Ще й дуже сильно хоче. Але він, знаєте, що боїться, дівчата? Він боїться оці люди, які вас, його окружали. Він же ж багато грязі на вас, розумієте? Дуже багато грязі на вас просто вилив. І він боїться зараз назад до вас повернутися, він це в своїй голові переосмислює і думає, ну дивись, вона почала жити по-новому, да? От як мені заново до неї? Як мені до неї заново прийти, якщо мене тут попереду чекає страшний суд? А що люди скажуть, що я дебіл? Ну, а тут реально дебіл вийшов, чесно вам сказати. Розрушив сім'ю за свої гульки, да, бо йому там захотілося так. Хотів кайфанути мужичок, а тут зараз задумався. Ну, я без неї не можу. Я не можу без неї, я хочу до неї. Але він боїться. Знаєте, ну, боягуз трохи. Боягуз в тому, що, може, якісь близькі, знаєте, люди, рідні, може, якісь ваші знайомі. От, то есть, кому він розказував, що яка ви така хреновенька дама, і що від вас треба просто закритися і тікати. От він зараз на даний момент думає, от я зараз до неї прийду, а як я буду дивитися людям в очі після цього всього? Що я буду для них казати? Ну от я зійшовся, я ж її облив грязю з ніг до голови, що вона така прямо не потрібна, знаєте, сама погана жінка, яка є на всьому світі. Дуже багато вилив на вас грязі. І він боїться. Він боїться цього страшного суда. Тут мужчина боїться, прямо в хвилюванні переживає за те, що скажуть люди. Він не так думає за вас, бо він все-таки думає, що він вас заново може завоювати. Він боїться за те, що скажуть. Що скажуть люди? От він там начудив, накрутив, феєрверки пускав з другою дамою, а тут назад до вас возвращення. Ви щоб собі розуміли, оцей треугольник на даний момент, дівчаточка, вже розбитий. І за того його мислі, за повернення до вас. Він хоче повернутися, але він боїться страшного суда. А страшний суд для нього буде. Страшний суд для нього буде. Давайте подивимося, що він ще думає. Що він ще думає за вас? Що він за вас ще думає? Давайте подивимося. Ох, як тяне його. Знаєте, по карті дьявола я можу сказати, його прямо тяне до вас. Він не може без вас. От він стоїть, придурок, просто вже розбитий. Таке враження, як він в своєму житті втратив все. От те, що в нього було уют, да, собственний дом, якісь плани, мрії з вами, от в нього розрушилось все. Абсолютно все. І от він зараз Прямо страсті хоче. І от його наскільки до вас тяне, він прямо роздумує, думає, як правильно до вас підійти, вложитися, щоб ви його назад прийняли. Але він знає, що ви вже будете командувати ним. От ви прямо ним будете керувати, і він боїться цього. Він боїться просто, тут людей боїться, да? Тут він боїться вас, як ви його приймете після цієї зради. І ця зрада вам була прямо дуже важкою, бо він прямо вас спалив, розбив, знаєте? Да, інтересно, давайте ще подивимося, що він за вас думає. Ну, він боїться наказання. Щоб ви собі, дівчата, розуміли, він боїться якогось наказання. От він сам в цьому винуватий, він розуміє, що попереду в нього страшний суд за його обман і зміни, що він вас предав. І він боїться цього страшного суда. Страшного суда боїться. Я вам скажу так, він думає, що ви просто його не приймете. Він думає, що ви його просто не приймете із-за тої болі, яку він вам причинив, і він думає, що у вас хтось є. Він думає, що у вас вже є зовсім інше життя, що біля вас є мужчина, імператор, який сильніший нього. От ви біля цього мужчини почали радуватись. Хоч, може, навіть, я скажу, чата, може в когось і проігратися, що ви вже є в якихось нових стосунках. Да? Це ваше минуле прошле, але ви його згадуєте. Ну, знаєте, кажу, розклад загальний, так що дивіться, в кого як резонує. А хтось, може, знаєте, просто як закрився. Закрився, взяв цю силу, хоч було дуже важко, але людина себе зібрала, знаєте, по кусочкам і почала вложуватися в себе. Почали вложуватися просто в себе, в своє життя. Так, що у вас з ним? Ну, я вам скажу так, примирення у вас з ним може бути. Примирення у вас з ним може бути, але, ну, дівчаточка, чесно скажу, десь, навірно, на процентів 90 проіграється так. Я не бачу, що ви повернетеся в ці стосунки. Воно прийде, ця падлюка до вас прийде, але ви просто в ньому побачите, він не змінився. Абсолютно він не змінився. І ви йому просто закриєте. Взагалі закриєте свою, ну, для нього закриєте дорогу до себе. От багато в кого проіграється так. Ну, а хтось по колесу буде вибирати, стоїть чи не стоїть. А ну, подивимося, правильно я сказала? Ну да, хтось, дівчаточка, все-таки ще буде крутити, на качельках буде думати, а може стоїть мені з ним зійтися. Хтось буде, знаєте, ну, серенади мужик буде співати. Серенади мужик буде співати і, ну, він буде, чесно сказати, буде обманювати вас. Він буде обманювати вас, і він розуміє, що уже такою, якою ви була, в цих стосунках ви вже не будете, тому що тут і холод від вас, і може бути любов, але ви вже такою, як були, з ним не будете. Ну, він боїться, знаєте, страшного суда. Отак, дівчатка, він за оце мислить на даний момент, він до вас не хоче йти, бо він боїться, а що скажуть люди? От я ж натворив, накрутив, погуляв.
Какашок понакидав, да, на свою жінку. А зараз буде вертатися, як він буде людям в очі дивитися? От він боїться якогось позору, щоб ви собі розуміли. Ну, я вам скажу, що для нього ще якась людина вискаже. Прямо вискаже і скаже. Ну, оця людина тайна, і яку тримала тайну за нього, да, і вас тримала в якомусь обмані, вона теж по страшному суду, як і він, получить ще наказання. Такий, дівчаточка, в нас сьогодні був розклад. В кого як резонує, пишіть в коментарях. Чесно, мужик паршивий, я вам скажу, навіть по цьому він не думає, чи як ви далі будете з ним, да, в стосунках, чи ви його будете приймати, да, ну він за це думає, але більше він думає за те, що скажуть люди. Навіть в цьому плані, в першу чергу, думає за себе. Дівчаточка, підходить, резонує, будь ласка, ставте класики, підписуйтесь, буде багато цікавих відео, буде виливок. Хто бажає на повну діагностику, Viber, Telegram звертаємося. Номера є в мене під кожним відео. Ну, всім гарного дня. Всім до побачення, пока.